Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Середа, 22 жовтня, і до вашої уваги о цій порі мій традиційний брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну, звичайно, із того, що ворог завдав ударів по території України. Цієї ночі масована ракетно-дронова атака, застосування різних засобів повітряного нападу під ударом Запоріжжя, Полтавщина, Київ, прикордонні області, Чернігівщина, Сумщина, прифронтові території. Ворог цілить по об'єктах енергетики. Газовидобувна галузь, ТЕЦ, ГЕС. Тобто, знову ж таки, наміри ворога – це занурити Україну в морок і холод. Такі абсолютно геноцидні практики. Ну і схилити до поступок на перемовинах, щоб Росія змогла нав'язати власний порядок денний. Ось такі безпосередньо цілі цього. Ну і звичайно, що страждають цивільні об'єкти, особливо житлові будинки, багатоповерхівки в Києві, будівля гуртожитку, так само в Запоріжжі є постраждалі, Чернігівщина напередодні, Новгород-Сіверський і не тільки перебував під масованою атакою. Знову ж таки, якщо ми говоримо про прикордоння, то ворог прагне винищити практично всю розподільчу інфраструктуру електроенергії, і там є проблеми і з водопостачанням, і електропостачанням. По Україні запроваджуються в окремих районах та областях екстрені відключення електроенергії у зв'язку із черговою російською атакою. Ну і ми бачимо, що зараз дочекаю ще офіційної статистики повітряних сил Збройних сил України по роботі безпосередньо. Але видно, що, скажімо, не все на 100% вдається збивати, попри те, що докладають титанічних, героїчних зусиль наші сили оборони та безпеки для того, щоб протидіяти. Але ж все-таки ворогові вдається через значну кількість і плюс через комбіновані атаки. Ще так само додам, ще і в Ізмаїлі було гучно, на Одещині ворог так само атакував там енергетичну і портову інфраструктуру. Тобто, ну, ще й портова інфраструктура для того, щоб обмежити і створити проблеми у нас нам для логістики безпосередньо. Тому ось така ситуація. Полтавщина під ударом – це газ. Зрозуміло, що ворог прагне створити серйозні проблеми із нам із запуском безпосередньо енергетичної інфраструктури і безпосередньо створити проблеми із паливом, із опалювальним сезоном і так далі. Ну, тобто, скажімо, є ці наміри противника, і де в чому вони, на превеликий жаль, мають певний успіх. Тому що ми бачимо, що є певні проблеми у нас із опаленням і безпосередньо водопостачанням, енергопостачанням. Ось така ситуація із ударами. І зрозуміло, що ракетний терор, він буде продовжуватися, тому що це інструмент, який Путін буде використовувати надалі. Бачачи і дивлячись, що вони не можуть досягти значного прогресу і істотного прориву безпосередньо на фронті, ну, скажімо, все ж таки вони прагнуть бити по тилу. І це так само виклики для нас. Ну, ось така ситуація. Так, це ми маємо станом на зараз. Прямо зараз, от якраз бачите, тут у мене паралельно я намагаюся зібрати максимально оперативну інформацію, щоб вас прямо в режимі реального часу інформувати про те, що відбувається. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви пережили цю атаку, минулі атаки, чи все у вас гаразд, як ви тримаєтеся, з оптимізмом, є у вас надія і так далі. Ну і, звичайно, що пишіть мої слова вам підтримки, поваги і подяки за те, що є, і за те, що український народ продовжує боротися, попри те, що ворог нам створює серйозні проблеми. Тим часом Сили оборони України б'ють по цілях ворога. Наприклад, за даними джерел Суспільного в ГУР, пошкоджено колії та частково загорівся вантажний потяг. Рух залізницею зупинено на ділянці Псков-Санкт-Петербург, що перешкоджає нормальній логістиці. Ну, це результати роботи наших диверсійних груп, вочевидь, які працюють на території Росії. Один із найбільших російських НПЗ у Новокуйбишевську зупинив роботу через українські атаки. Нафтопереробний завод у Новокуйбишевську повністю зупинив роботу після чергової атаки українських дронів. За даними джерел Reuters, виробництво нафтопродуктів на підприємстві було зупинено ще 19 жовтня. Припинила роботу установка первинної переробки нафти.
потужністю 18 900 метричних тонн на добу. Інша ключова – це приблизно 138,5 тисяч барелів. За даними Reuters, підприємство може відновити роботу на початку листопада, але ж і на початку листопада по підприємству може прилетіти. Ну ми ж розуміємо це прекрасно, що це зрештою так само може статися. Варто зазначити, що Новокуйбишевська нефтехімічна компанія входить до п'ятірки найбільших виробників газопереробної, нафтохімічної та органосинтетичної продукції в Росії та Східній Європі. Фактично, він є єдиним у Росії виробником синтетичного етанолу та паратрет-бутилфенолу, унікального продукту для Росії та СНД. Ну ось так працюють наші підрозділи. Крім того, Генштаб Збройних сил повідомляв про те, що вдарили по Брянську, по хімічному заводу, де вироблялися пороха і елементи для вибухівки. Тобто, з нашого боку робота теж продовжується. Крім того, за попередніми повідомленнями, було гучно в Смоленську, там під ударом могла бути ТЕС. Якраз от і відповіді наші, ну в тому сенсі, що б'ємо по об'єктах ворога, не просто спостерігаємо і захищаємося, захищатися стає все важче. Треба сказати, бачимо, що ворог атакує, застосовує різні тактики, методи і, на жаль, не все вдається збивати, а щось і досягає цілей, плюс терор продовжується проти цивільного населення, проти житлових будинків. І ми бачимо, що ворог буде це продовжувати. Ну і ще сталася подія, дуже цікава насправді, тому що пожежа охопила найбільший нафтопереробний завод Угорщини, який переробляє російську нафту. Ну от переробляти саме російську нафту погано. Мабуть, це зараз можливо зрозуміють в Угорщині, а можливо і ні. Але пожежа сталася. Що ж сталося, незрозуміло. Ну, сталася пожежа і сталася. На найбільшому НПЗ Угорщини сталася пожежа, яка, за словами очевидців, супроводжувалася густим димом та помітним, який помітний був за кілька кілометрів. У ніч проти 21 жовтня у місті Сасхаломбата сталася масштабна пожежа на найбільшому НПЗ Угорщині компанії МОЛ, що переробляє переважно російську нафту. Займання на НПЗ сталося на установці перегонки сирої нафти. Причини інциденту наразі з'ясовують. За словами очевидця, полум'я та густий дим були помітні за кілька кілометрів. У компанії МОЛ зазначено, що було активовано протоколи надзвичайних ситуацій, а оцінка збитків триває. Також повідомили, що Підприємство зосередиться на зберіганні внутрішніх постачань палива та розглядає використання стратегічних резервів. Ну ось так, просто треба розуміти, що переробляти саме російську нафту – це погана ідея. Ну і тоді не будуть виникати, мабуть, пожежі. Можливо ж і з цим пов'язано, як ви думаєте, друзі? Які ваші версії можливі цих подій? Цікаво, зрештою. А тим часом президент України Володимир Зеленський зробив заяву про те, що Путін злякався тиску, треба закінчувати війну. Російська тактика – це вбивство людей і терор холодом. Напередодні зими росіяни буквально щодня б'ють по наших об'єктах інфраструктури, по енергетиці. Фактично, каже Зеленський, Путіна потрібно дотиснути, займатися цим активно повинні політичні та дипломатичні лідери. Щойно кілька тижнів тому Путін відчув справжній тиск і загрозу томагавків, одразу проявив готовність повернутися до дипломатії. І щойно тиск трохи ослаб, росіяни почали намагатися зістрибнути з дипломатії, відкласти діалог. Лише тиск на Росію може це виправити і зупинити. Лише достатня далекобійність нашої оборони повертає Путіна до реальності. Треба закінчити цю війну, і тиск приведе. Ну, саме так. Ми ж прагнемо натиснути на Росію, щоб вони були готові до чого? До припинення вогню. Тобто першочерговий етап – це припинити вогонь. Зараз це завдання, яке ця позиція погоджена, консолідована Заходом. Тобто це озвучив Трамп, він написав про це в своїй соцмережі Truth Social. Це ж саме підтримали у своїй заяві лідери провідних європейських держав і підтримала Україна. Все, тобто це є наша позиція на сьогоднішній день, і там те, що пише Bloomberg, американська агенція, про те, що буде 12 пунктів, план, який пропонують європейці для України і так далі. Ну, фактично, можна сказати, що як би там не було, але це прийнято за основу. Тобто першочергове – це припинення вогню. На сьогоднішній день, скажімо, невідомо, чи змінить Дональд Трамп, американський президент, свою точку зору щодо того, що варто піти на інші пункти. Що зараз відбувається? Ви бачите, що зараз Росія зайняла бравурну цю позицію, що, ну, знаєте, давайте почекаємо, не будемо зустрічатися. А чому?
Путін це робить? А чому, власне кажучи, це все відбувається? А тому, що, по-перше, Путін тягне час, а цей час ви бачите, як він використовує. Він використовує для того, щоб вибивати українську енергетику, тепломережі і створити нам серйозні проблеми цієї зими. По-друге, Путін таким чином чекає, що, можливо, Трамп змінить свою точку зору, і що Трамп буде намагатися таким чином натиснути, в тому числі й на Україну, що Путін своїми ударами, своїм терором змушуватиме Україну змінювати позицію для того, аби Україна була готова на поступки. І зрештою буде просувати знову ж таки порядок денний який? Порядок денний буде полягати в тому, російський, що потрібно повернутися до того, а що ж обговорювали на Алясці. А на Алясці як було? От давайте дещо повернемось по хронології, це важливо. Хочу нагадати, що починаючи з весни цього року, під час зустрічі, зокрема, української та американської делегацій в Саудівській Аравії, Америка запропонувала піти на припинення вогню в небі, на морі, на суші, на суходолі. Україна погодилась. Тоді виступив український президент, де сказав: окей, ми згодні. Росія не погоджувалась, тягнула час. Потім Путін сказав, що давайте нібито відмовився від ударів по енергетиці, що Росія сама неодноразово порушувала. А потім після цього тягнули час, тягнули час. Потім в США активізувалися і сказали, так ми зараз запровадимо потужні санкційні обмеження. 500%, 400%, 300%, 100% проти російської нафти, газу і проти тих, хто купує це. Ну і що відбулося? Цього не сталося. Тобто санкцій запроваджено не було, і почалася підготовка до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. А тоді порядок денний почав змінюватися. І з того, щоби піти на припинення вогню, в бік того, що Росія почала просувати вимоги про те, що необхідно ще й почати говорити про подальші пункти мирного врегулювання, так званого. І почалися дискусії про обмін територій. Пам'ятаєте, тоді виступи Віткофа, інших діячів, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, про те, що потрібно от зараз обговорити, що Україна має вийти з Донеччини там і так далі, і так далі. Ось це почалося. І що сталося? Затягування часу з боку Путіна і тиск, зрештою, до чого призвів? До того, що Трамп прийняв умови порядку денного, запропонованого Росією, і, відповідно, пішов на те, щоб обговорювати на Алясці якраз безпосередньо пункти, які були вигідні, зокрема, Росії. Ось безпосередньо на що тоді пішов Трамп. Тепер безпосередньо, ну, фактично, відбулося те, що, ну, відбулося що? Відбулося те, що Трамп знову ж таки каже про те, що, ну, так, припинення вогню, як було навесні. Елементом тиску при цьому виступили уже не санкції, як потім було в тому випадку, а елементом тиску тепер виступають ракети «Томагавк» безпосередньо. Ну і що це означає? Це означає, що нібито це мало призвести до руху. Ну от призвело, поговорив Путін з Трампом по телефону, і безпосередньо після цього були перемовини із Володимиром Зеленським, президентом України, і знов припинення вогню. Росію це не влаштовує. Лавров вже сказав, та ні, ми на це не підемо, а треба, щоб там виходили з Донецької області, ну, зацікавлені в тому, щоб дотиснути. Не те, щоб в Росії з'явилися такі надзвичайні потужності, щоб змінити ситуацію на фронті, але ворог відчув, що вони можуть мати успіхи в ударах по енергетичній інфраструктурі України, і це те, що їм потрібно робити. Для цього їм потрібно максимально вигравати час, щоб вибивати цю інфраструктуру, особливо в прикордонних областях, створювати там проблеми, в великих наших містах та обласних центрах, столиці і так далі. І вони почали говорити, ні-ні-ні, так на Алясці про інше говорили. Повертаємось до того порядку денного. А тепер чекають. А тепер вони б'ють, тиснуть. І чого вони чекають? А вони ж побачили, що вже був прецедент, що так можна з Трампом. Що якщо тоді не пішли на запровадження санкцій, хоча обіцяли і прийняли умови порядку денного зустрічі на Алясці, то й зараз так може бути в Будапешті. Тож чому не попробувати? Чому не спробувати це зробити? І от вони зараз намагаються просунути саме цей порядок денний. І я би не сказав, що зустріч скасована остаточно, як пишуть американські медіа з посиланням на неназваного високопоставленого представника Білого дому, адміністрації президента Трампа. Вона скоріше відкладена на певний період часу, на який, ну, поки що сказати складно, на який період часу. Але вона відкладена, скоріш за все, і президент Трамп, коментуючи це, сказав про те, що побачимо через 2 дні. Тобто це ще сигнал, і Путін активізувався. От він отримав, почув про 2 дні. Ага, значить, ще як мінімум 2 дні можна бити по українській енергетичній системі, бити по цивільній забудові, продовжувати терор і застосовувати елементи тиску. А для чого це все? Для того, щоб потім на консультаціях Рубіо і Лаврова і інших підняли питання. Так а що ж, дивіться, ситуація ж змінюється. В Україні нібито погіршується позиція, вона нібито стає слабшою. Тож давайте, можливо, все ж таки натиснемо на офіційний Київ, не на Росію, як уже бувало неодноразово у випадку Трампа. Хіба не так було? Ну погодьтеся. Ось є їхній задум який. І ось чого вичікує. Тому Трамп чекає, він спостерігає, він подивиться. Вони все ж таки так, для нас було би дуже добре, дуже добре, якби на порядку денному зустрічі, можливої, підкреслюю, ще не узгодженої остаточно, Путіна і Трампа було на порядку денному виключно питання припинення вогню по лінії фронту, що станом на сьогодні виглядає для нас далеко не найгіршим сценарієм за поточних умов. Головне зберегти волю, незалежність, суверенність і не дати Путіну нас підкорити. На жаль, з тимчасово окупованими територіями, але переконаний, що тільки тимчасово. Про це треба пам'ятати. Так от, для нас це був би хороший сценарій, щоб на порядку денному було те, що підтримав Трамп, підтримали європейці і долучилася Україна. Про те, що має бути на порядку денному тільки питання припинення вогню і жодних інших, що буде намагатися нав'язати Москва. Але подивимося. Подивимося, тягнуть час. Бачите, що тягнуть час. США теж можуть зайняти позицію. Тобто ми ж хочемо, щоб Америка була на нашій стороні. Але Трамп не хоче займати остаточно нашу сторону. Він намагається бути ніби посередині, ніби над, скажімо, протистоянням. І таким чином, ну, модерувати, намагатися там досягти якихось поступок з обох сторін і так далі. Ось кінцева мета безпосередньо Трампа. А він не займає остаточну українську сторону і фактично ми бачимо, що така ситуація. От, тому, власне кажучи, ось так. Ось такі моменти. Це що стосується міжнародної кон'юнктури. Ну, а що стосується того, як у нас, ви знаєте, я так Поговорив, от я не знаю, як ваші сподівання, поговорив так з дружиною зранку, ми обговорювали, ну що ж, ну як. Ну і кажемо, що ну нічого, будемо переживати зиму. Все ж таки, як би там не було, знайдемо сили, засоби, терпіння. Головне, щоб бути вільними, головне, щоб без Росії. Ось це дуже важливо. Ви, будь ласка, теж поділіться своїми емоціями з цього приводу. Ну і треба мати міцний дух, а нерви, звичайно, берегти себе, ну і сильні збройні сили. І якраз для того, щоб ці збройні сили тримали нас, то врешті Верховна Рада ухвалила потрібне рішення, тому що напередодні Верховна Рада проголосувала за виділення на оборону 325 мільярдів доларів. Одразу за основу і в цілому за виділення додаткових 325 мільярдів доларів. Проголосувало 297 народних депутатів. Уряд активно просував цей порядок денний. Ну, правильно, тому що це потрібно підтримувати, безумовно, як би там не було. Ну і тим часом європейці готують зустрічі 22-го, вибачте, не 22-го, 24 жовтня, які мають відбутися в Лондоні в рамках коаліції охочих. Це теж важливо, будуть обговорювати. Ну, подивимося, що європейці скажуть, але європейці продовжують озиратися безпосередньо на Вашингтон багато в чому. І Європі варто зрозуміти, що зараз як ніколи час досягати стратегічної автономії та суверенності, об'єднуючись довкола України. Просто іншого шляху на сьогоднішній день немає. Ми маємо бути єдиними і маємо досягати цілей, менше озиратися, вочевидь, на Вашингтон, тому що тенденції такі, що Америка може розпочати зменшення своєї військової присутності в Європі. Це теж факт. І що тоді? Що тоді? Дати це питання на домінування Росії та Китаю? Звичайно, ні. Тому тут потрібно єднатися і разом боротися, засукати рукава і працювати. Відсидітися, вибачте, збоку десь на гальорці не вдасться. Треба всім разом, і ми маємо бути тут єдиними і консолідованими, бо ситуація далеко непроста. Вона доволі таки складна, в тому числі і для нас, і нам потрібна досить серйозна підтримка. Це вже, я думаю, що очевидно. Тож подивимося на реакцію. Ну, а розкладку по Путіну Трампу, я думаю, вам зробив. Аналітично бачити, що це означає, до чого це йде. І головне, треба розуміти, що Трамп не став на український бік, на жаль, як би нам того не хотілося. Він намагається дивитися відсторонено і чекає, того, що будуть мирні перемовини, що якась ситуація має просуватися. Для нього це принципово важливо. І ці больові точки використовує Путін, він намагається на них тиснути, ними маніпулювати і просувати власний порядок денний. Ось в чому основні загрози для нас. Ось що треба розуміти. Але ми продовжуємо стояти, боротися і захищати нашу свободу. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, пишіть ваші коментарі, ваші враження, напишіть, як ви, пишіть побажання, просто пишіть. Давайте з вами залишатися на зв'язку. Так само не забувайте про вподобайки, поширюйте це відео рідним, друзям, знайомим, близьким, для того, щоб наш простір патріотичних, порядних людей тільки розростався і нас ставало більше, а алгоритми Ютубу піднімали і поширювали це відео. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!